Частина шоста. Я за ним скучила. Три метри над рівнем неба, вигукнула Лусія. Беа покивала щаслива, що принесла своїй команді бал, якого й бракувало для перемоги над суперниками. Вона стрибала так високо, як тільки могла, і показала на небо доти, доки всі не згадали потрібну назву. На дошці виднілося два одинакові стовпчики балів. Цей вирішальний тур визначав гиє визначав а, понятно, стовпчики. Цей вирішальний тур визначав, виграє клуб червоних кедів чи програє. І дівчата це зробили. Виграли у грі в фільми у команди «Золотий м'яч». Беа підбігла до подруг, і вони всі обійнялися. Чарлі мовчки стояв у кутку, однак був дуже задоволений. Він так і провів із ними решту гри, тому що Альба з Діаною вибрали доміно, яке його зовсім не цікавило. Подруги Чарлі змагалися з найкращими математи... математиками класу, хоча Лусія розуміла, що для перемоги в цій грі не потрібно багато рахувати. «Ти нам приніс удачу, друже», – сказала Ракель, коли ущух загальний тріумф. Чарлі вмить засяяв. Ну, ви дуже добре працюєте в команді. Він поглянув своїми бірюзовими очима на Ракель, потім втупився у підлогу, наче більше не міг дивитися на дівчину. Лусія, мабуть, єдина з дівчат, це одразу помітила, тому мала щора... щоразу менше сумнівів, що Чарлі мріє про червонокедку. І то правда, вигукнула Ракель, піднявши руку, щоб усі далі їй дали їй п'ять, як ще раніше робили Ерік і Хайме. Лусія зауважила, що Ракель почала ігнорувати Чарлі і шукала погляд Хайме, який сидів на стільці, не надто привітно дивився на переможців, щось коментуючи Раулева на вухо. Раулеві на вухо. Як ганебно вони програли. Кікі й Ману вже вшились на футбол. Ерік здавався доступним, сидів і зосереджено, стурбовано дивився на телефон. Погляну, поглянувши на нього самотнього, після всього, що вони пережили разом, після такої близькості Лусі хотілося підійти й запитати у хлопця, що сталося. Вона згадала Сусанині слова про те, що якщо вона не хоче, не хоче сердитися, то й не повинна це робити. Згадала, як Ерік їй усміхнувся, коли Чарлі імпровізовано долучив до їхньої команди, долучився до їхньої команди. Дівчина Глибоко вдихнула, збираючись із, збираючись із силами, покинула подруг і рушила до Еріка. Він так і сидів, дивлячись у телефон. Він не помітив, що до нього хтось підійшов, аж Лусія заговорила «Привіт». Вона все ще боялася його реакції. Ерік відірвався від телефона, і в цю мить на його обличчі стурбованість змінилася на протилежне. Він невим... Він невимушено дивився на дівчину такими ясними зеленими очима. «Привіт!» Лусія зрозуміла, що бідолашний хлопець, можливо, почувався увесь час так само непевно, як і вона, не знаючи, як поводитися, і коли спостерігав, і коли спостерігав на всю цю на, за нею віддалі, він її зовсім не ненавидів. Натомість боровся з почуттям. Ерік хотів поговорити з Лусією і водночас не хотів. «Як ти?» – запитала вона. Перш ніж відповісти, хлопець знову приглянувся на телефон. «Добре, чекаю на відповідь, чи возьмуть мене в футбольну команду району днями. Я мав відбір». «Це ж чудово!» – вигукнула Лусія з широко розплющеними очима. «Мені мене мають вибрати, але охочих було багато. Ти суперовий гравець, ти цілими днями тренуєшся, я впевнена, що тебе візьмуть». Ерік не сподівався на таку підтримку, як і почервонів. Хлопець завжди так робив, коли ревнував. Він швидко заклав біле волосся за вуха, подякував. Лусія дуже раділа нагоді поговорити з ним віч-на-віч. Вона справді сильна. Їй приємно розмовляти з Еріком, вона так за цим скучила. І щоб переконатися, що між ними більше немає образ, Лусія запитала: "Отже, дружба?" Ерік без найменших вагань він відповів: "Дружба". Хлопець досі носить браслети, що Лусія зробила для нього ще до того, як вони почали зустрічатися. Вона задоволено усміхнулася. Приємно мати серед своїх друзів такого красивого хлопця. Ай.